Від чого може бути завернуте ваше праве плече? Звичайно, багато хто вам скажуть про те, що тут потрібно працювати тільки з поставою, бо ви, можливо, носите дитину на цій руці, або важкі сумки, або ваша права рука робоча. І таким чином є ось це напруження, так, і стяжіння. Безумовно, я не буду з цим сперечатися, але я хочу вам показати трошечки ще глибинні зв'язки, які нібито прості, логічні, але про них мало хто говорить. В нашому організмі є діафрагма, так, під нашими ребрами. Так ось, коли діафрагма спазмується, а спазмується вона насправді з багатьох причин, так, одне з таких популярніших – це стрес, це перевтома або якісь запальні процеси, які ви могли перенести зараз або ще раніше, неважливо. І ось під час цього діафрагма спазмується, і вона тоді буде стягувати ваше плече вперед, тобто закручувати його. І ви, звичайно, можете працювати на поставу, це буде краще, ніж нічого. Але, звичайно, воно може повертатися назад буквально на наступний день, через день, бо діафрагма, вона все ще буде залишатися спазмована, на жаль. Тому, якщо ви бачите, що у вас одне плече йде вперед, то вам обов'язково спочатку потрібно зняти напруження з діафрагми. І взагалі надалі, кожен раз, коли ви перенервували, коли ви покричали на дітей, коли щось сталося на роботі, неважливо, якщо ви відчули якийсь такий навіть невеличкий стрес, ввечері обов'язково перевірте свою діафрагму. Якщо ви відчуваєте, що вона в спазмі, не доводіть до того, коли вона вже буде прям супер сильно спазмована. Одразу її розслабляйте.